У Рівному вперше провели надскладну операцію. Жителю Дубенщини замінили клапан серця та аорту. Це перша така операція у нашому регіоні, яку провели у Рівненській обласній клінічній лікарні. Відноситься це хірургічне втручання до високої зони ризику. Як почувається пацієнт, дивіться далі у сюжеті.
То була перша операція за шістдесят п'ять років.
Перша, але надскладна. Микола Кошицький переніс операцію Бентала. Вона передбачає заміну серцевого аортального клапана та аорти.
Це поєднана вада, коли починається проблема з клапаном, який перестає отримувати кров в тому напрямку, в якої має. Від того страдає найбільша судина в нашому організмі аорта, вона починає розширюватися. Коли вона розширюється, це є ризиком до її розриву. Щоб цього запобігти, роблять оперативне втручання, яке в собі має на увазі імплантацію клапан сумісного кондуїту, тобто це трубка, судинний протез, в який імплантований одразу клапан. Міняється одразу і клапан, і висхідна аорта, щоб запобігти майбутнім ймовірним ускладненням.
Цю операцію відносять до високої зони ризику, як і будь-яке втручання на серці, каже хірург Євген Крючков, який оперував шістдесятип'ятирічного жителя Дубенщини.
Є великі ризики кровотечі за рахунок того, що операція на магістральних судинах проводиться, та е, там ще така процедура виконується, це реімплантація коронарних артерій. Це ті артерії, які е, доставляють кров до серцевого м'яза. Якщо там щось піде не за планом, людина може отримати навіть гострий інфаркт, що може призвести до поганих наслідків. Тому це треба робити не спішно, але й не дуже повільно.
Подібну операцію зробили у Рівному наприкінці січня дві тисячі двадцять першого року у Рівненській центральній міській лікарні. Як і тоді, все успішно.
Нормально почуваюся, добре. Зразу вчора зробили, зразу відійшов нормально.
Загалом кардіоторакальний центр в обласній лікарні відкрили не так давно, у вересні двадцять другого року. Його завідувач каже, що при створенні ставили за мету зібрати в одному місці спеціалістів, які б надали допомогу пацієнтам з різними патологіями в грудній клітці.
Це все фінансується з ен ес зе у і надається по програмі боротьби з серцевою патологією міністерством, надається нам з МОЗу, надходять оксигенатори, надходять клапани, надходять протези, тобто все це є і ми всім цим забезпечені.
За цей час провели півсотні кардіохірургічних та чотири онкологічних операції. Їх профінансувала Національна служба здоров'я України. Ілля Томашевський, новини Рівного.